Добрий день, мої дорогі любителі казок! От і ми знову з вами зустрілися. Сьогодні я пропоную вам послухати казку братів Грімм «Горщик каші».
Жила собі дівчинка. Якось пішла вона в ліс по ягоди та й зустріла бабусю. «Здравствуй, дівчинко, – сказала старенька. – Дай мені ягід, будь ласка». «Беріть, бабусю, – відповіла дівчинка. Поїла старенька ягід і сказала: «Я тобі теж дещо подарую. Ось тобі горщик. Варто лише сказати: раз, два, три, горщику вари, і він почне варити смачну солодку кашу. А якщо сказати: раз, два, три, горщику не вари, він одразу перестане варити». «Дякую, – сказала дівчинка, узяла горщик і пішла додому. Тепер вони з матір'ю завжди мали на обід смачну солодку кашу. Одного разу дівчинка пішла з дому, а мати поставила горщик перед собою і сказала: «Раз, два, три, горщику, вари!» Горщик почав варити і наварив дуже багато каші по самі вінця. Мати наїлася досхочу, але забула, як зупинити горщик. Каша була в кімнаті, на ганку, вже була й на вулиці, а горщик усе варив. Злякалася мати, побігла по дочку, але не змогла перебратися через дорогу. Гаряча каша текла рікою. Добре, що дівчинка була недалеко. Побачила вона, що робиться, і побігла додому. Сяк-так вилізла на ганок, відчинила двері і гукнула: «Раз, два, три, горщику, не вари!» Горщик перестав варити кашу. Але ще довго городяни їли кашу, черпали просто з вікон, а той, кому доводилося їхати чи йти по вулиці, мусив проїдати собі в каші дорогу. Але ніхто не скаржився. Дуже смачна та солодка каша була.
У казці зустрічається невідоме вам слово. Давайте послухаємо його значення.
Вінце – це верхній край посуду, тобто каша переповнювала до самого краю. Давайте послухаємо казку ще раз.
Жила собі дівчинка. Якось пішла вона в ліс по ягоди і зустріла бабусю.
«Здравствуй, дівчинко, – сказала старенька. – Дай мені ягід, будь ласка».
«Беріть, бабусю, – відповіла дівчинка. Поїла старенька ягід і сказала:
«Я тобі теж дещо подарую. Ось тобі горщик. Варто лише сказати: раз, два, три, горщику вари, і він почне варити смачну солодку кашу. А якщо сказати: раз, два, три, горщику не вари, він одразу перестане варити».
«Дякую, – сказала дівчинка, узяла горщик і пішла додому. Тепер вони з матір'ю завжди мали на обід смачну солодку кашу. Одного разу дівчинка пішла з дому, а мати поставила горщик перед собою і сказала: «Раз, два, три, горщику вари!» Горщик почав варити і наварив дуже багато каші, по самі вінця. Мати наїлася досхочу, але забула, як зупинити горщик. Каша була в кімнаті, на ганку, вже була й на вулиці, а горщик усе варив і варив. Злякалася мати, побігла по дочку, але не змогла перебратися через дорогу. Гаряча каша текла рікою.
Добре, що дівчинка була недалеко. Побачила вона, що робиться, і побігла додому. Сяк-так вилізла на ганок, відчинила двері і гукнула:
«Раз, два, три, горщику, не вари!» Горщик перестав варити кашу. Але ще довго городяни їли кашу, черпали просто з вікон. А той, кому доводилося їхати чи йти по вулиці, мусив проїдати собі в каші дорогу. Але ніхто не скаржився. Дуже смачна та солодка каша була.
Діти, про кого ця казка? Так. А куди пішла дівчинка? І кого вона там зустріла? Звичайно. Що подарувала їй бабуся? Так. Що трапилось вдома з горщиком? Чому мама не могла його зупинити? А хто ж тоді зупинив горщик? Діти, скажіть, чому ніхто не скаржився на те, що усе було залито кашею?
Так, молодці. Діти, а мораль цієї казки така. Доброта завжди винагороджується. Проте не забувайте, що навіть чари мають перебувати в умілих руках. Шановні батьки, якщо ви вагаєтесь, чи читати дитині казки, однозначно варто це робити. В еру сучасних технологій, де кожен з нас вивчає світ за допомогою гаджету, не забуваймо про книги та їх неймовірно цікаві сюжети, які повертатимуть вас та вашу дитину у світ цікавих пригод та нових можливостей. До побачення!